Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Ми сьогодні знімаємо для вас нову поставку шифінгів. Це шифінг двісті сорок L з боковим радіатором, і він йде в новому капоті. І шифінг двісті сорок L R е, ще в старому капоті з переднім радіатором. Модифікації у них однакові, відрізняються по суті тільки от так, капотом і розташуванням е, радіатора. Коротко про трактор. ес еф сто тридцять вісім двигун, дизельний, один тридцять п'ять літра. Вже встановлений акумулятор на шістдесят п'ять ампер годин, ресорна передня підвіска і повністю цільна передня балка, е, кулачковий, він же шаровий передній міст, шприцований, обслужений до вас приїжджає. Е, капот відчиняється наперед, заливна горловина паливного баку у вас стоїть ось тут. Е, значить, сам радіатор на модель L розташований збоку, бачимо біля керма. Е, заливна горловина виходить у вас отаким от рогом. Чотири датчика у вас іде вже з заводу, тобто м-, лічильник мотогодин, тиск, температура а, і показник е, зарядки. Є ручний газ, з правої сторони у вас проходить ременна передача. Насос стоїть від коробки, вмикається таким от піптиком. Багато людей питали, як насос вімкнути, ось він. Е, повишені, поніжені передачі, три передачі вперед, одна назад. Є блокування, вал відбору потужності, все є, все працює. Ще дуже високий плюс цього трактора – це розподільник, можна ставити гідровиходи, плаваючий режим плюс прижимна гідравліка. В комплекті йде ручка заводна та зіп до кожного трактора. Задній чулок у вас посилений. Давайте покажу на цьому тракторі, тут більше місця. Задній чулок у вас іде як на сорокових тракторах. Причіпний пристрій в комплекті. Вал відбору шестишліцевий. Е, значить, самі яблучка двадцять два під двадцятий палець. Е, сама клішня довга, можна ставити фрезу будь-якого виробника. Е, так, по е, гідровиходам питали. Е, дивіться, якщо ви хочете поставити гідровиходи, ось одна шланга сюди чіпляєте, муфту, перехідник, і сюди можна вивести, закріпити самі гідровиходи. Ось тут під'єднується друга, як на двісті сорок четвертих. Е, потім дозатором перекриваєте, і у вас або качає на навіску, тут, до речі, прижимна гідравліка, е, примусово качає вниз і вгору, плюс плаваючий режим підіймає шістсот кілограмів. Отакий тракторець з переднім радіатором коштує три тисячі триста п'ятдесят доларів. Ось тут радіатор, зараз покажу, от спереду розташований. На шифінгах вже йде примусове охолодження, тобто з вентиляторами. І з боковим радіатором на п'ятдесят доларів дешевше. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока!